У мене на поличці стоїть Тоні Робінсон і Біблія. Дві книги, які, здавалось би, можуть визвати протиріччя. Я навіть слухав одного проповідника, і він говорив, що Тоні Робінсона віруючим людям бажано не слухати, не читати, тому що воно якби прокачує нашу самовпевненість, впевненість в собі, і це, ну, негативно впливає на наші взаємостосунки з Богом. Але моя особиста думка, що якщо в мене основа моїх вірувань – це християнство, це те, що написано в Біблії, це якби така прошивка, можна сказати, на яку взагалі нічого не може вплинути. І що б я не читав би, що б я не дивився, я просто візьму від того все корисне, і це не вплине взагалі на мою позицію, на моє відношення з Богом. Тому я вважаю, що нам потрібна саме головне – це правильна прошивка, правильна основа, яка закладена в нас як в особистість у вигляді от правильних вірувань, а все остальне ми можемо дивитися, читати, щось приймати, не приймати, брати з цього різне корисне, і воно ніяким чином нам не нашкодить.